Предыдущий набір жіночка заказала для свого чоловіка, а собі вона бере три геля Алое Вера Асаї. Дуже класно очищує і судини, і печінку, і ЖКТ, і відновлює роботу всіх органів, вирівнюється тон шкіри, позбавляється пігментації, дуже гарне очищування. Веснянки стають більш світлими, а не такими темними. При покупці трьох гелів любих на вибір компанія дає у подаруночок стаканчик з брендом LR з меточкою 30 мл, позаду тут є меточка, тобто удобно, зручно пити гель, повну дозіровочку, яку треба, три рази по 30. Ось такий стаканчик запакований я вкладаю в замовлення, ось тут він в пупирках, щоб не розбився. Та 5 штук Майндмайстер, антистресовий напій, є зелена і є червона формула. Тобто 5 штук у наборі, так дешевше. Одної пляшки вистачає на неділю. Це антистресовий напій, який допомагає нашій нервовій системі справлятися з стресами, з тими тривогами, які зараз постійно у нас, воздушними тривогами, які звучать, і в організмі все колбасить. Допомагає отаких, ну, від панічних атак, від всяких там тривожностей, від апатії, від депресії, дає багато сил, енергії, чисте судини знутрі і допомагає відновлюватися судинам і чисте кров. Дає багато сил, енергії, повишає роботоспособність людини, покращує сон, позбавляє головних болів, покращує пам'ять, зір і дуже-дуже багато іншого. Майндмайстер – це натуральні антистресові вітаміни. Зараз просто потрібно всім приймати, і дітям, і школярам, і там, підліткам, і студентам, і людям в будь-якому віці, і особливо в похилому віці, щоб пам'ять не відказувала і людина в своєму здравому умі якби була. І померла не від того, що у неї там криша поїхала. Супер Омега Актив жіночка теж замовляє. Це найкраща омега в світі. З 10 найкращих омег ця омега LR займає перше місце. Вона в темній капсуляції, темного кольору, що допомагає не окислятися риб'єму жиру. Рибій жир у складі береться з глибоководної норвежської риби, тунець, сардина, скумбрія, саме зі спинки, не з цієї риби і не з печінки, саме токсична частинка риби.